Привіт усім! Сьогодні я хочу звернутися до вас із тією ситуацією, з тим, що я бачу зараз у соціальних мережах, і смс-ах, і вайберах, і так далі. Зараз дуже часто ми зустрічаємо такі маленькі пости про те, що потрібно допомогти дитині, наприклад, на операцію або на якісь інші потреби, які стосуються здоров'я дитини. І вкотре вчора я переконалася в тому, що не завжди це є правда, і що дуже часто наш час забирають спами або люди, які конкретно хочуть на цьому заробити. Сьогодні я хочу вам розказати про те, що щоб ми не велися на ті такі інформаційні пости, інформаційні блоки, які забирають наш час і при тому не дають позитивного результату. А про що саме йдеться? Наприклад, вчора в Фейсбуці і в Вайбері було розіслано пост про те, що дитинці в Тернополі потрібна операція на головному мозку, що в дитини рак і потребують коштів, потребують донорів. Як виявилося надалі, це був спам. І це неодноразово вже зустрічалося в моїй практиці. Я маю дуже багато практики по роботі з благодійністю і зустрічала навіть у себе зустрічала такі пости, так, таку інформацію про те, що дитині якоби потрібна операція, але насправді, можливо, мама або хтось із членів родини, або хтось, хто долучений до цієї родини, просто хочуть заробити гроші. Сьогодні ми хочемо попередити вас про те, що не потрібно звертати увагу на ті пости, які є особистими. Просимо вас і закликаємо вас, звертайтеся, будь ласка, на офіційні сайти, наприклад, Таблеточки, Українська біржа благодійності, де насправді є розміщені ті люди, які дійсно потребують допомоги. Це ті люди, коли розміщають інформацію на цьому сайті, вони принаймні перевірені. Не пересилайте кошти просто на картки Приватбанку або ще якісь інші банки, рахунки і так далі. Як правило, операції в Україні досі для дітей є безкоштовними. Платною є реабілітація. І не завжди та реабілітація потребує такої великої кількості грошей. Я можу це навести приклад з тих родин, які знаходяться у нас в Тернополі, які зверталися до мене неодноразово про допомогу, але насправді операція пройшла безкоштовно, вдало і добре. Тому або хотілося б ще закликати до того, що якщо ви хочете комусь індивідуально допомогти, краще взнайте більше про цю родину, взнайте більше про цю дитину, про цих батьків. Хорошим прикладом є долучення до і допомога, це Карпик Златочки, це була ціла серія заходів по допомозі для неї, що дало позитивний результат, але ми конкретно знали, що це за родина, що це за дитина і чого вони потребують. Найкраще, що ми можемо сьогодні для вас порадити, це допомагати в розвитку дітей. Долучайтеся до проєктів, які стимулюють розвиток, які допомагають, до тих організацій, які насправді дають хороший результат, хороші дії і майбутнє для дітей, хороше майбутнє для дітей.